Даре Небесного Тішителю душі істини, що всюди, Іси, і все наповняєш, скарби діпорі, життя подателю. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від досілякої скварини і спасив благий душі наші. В тих днях, коли зійшов в Сарію, він пішов привітати церкву і пішов в Антіохію. Пробувши там деякий час, він рушив далі і пройшов за порядком Галацький край та Фригію. Утверджуючи всіх учнів, один юдей на ім'я Аполос Олександрій з родом людина, красномовна і сильна в Писанні, прибув до Єфесу. Він був наставлений на шлях Господній, і палачі духом, говорив і навчав точно про Ісуса, дарма що знав тільки вищення Івана. І він сміливо став говорити в синагозі. Скили, акио, почувши його, взяли його до себе і точніше викладали йому путь Божу. Коли ж він хотів піти в Ахаю, проти заохотим його до того й написали учнів, щоб його прийняли. І він, прибувши, багато помагав тим, що обірували завдяки ласці, бо він сильно поборював юдеїв, пролюдно доводячи з письма, що Ісус Христос.